В Аркадії може з'явитись трамвай. Так, саме через щільні новобудови. Ось як зможе проходити його маршрут. Він з'їжджає з Генуезької, рухається біля Ж К Елада до Атмосфери, об'їжджає її, та біля дев'ятнадцятої перлини повертає праворуч і їде повз будинків будова, там, де ще немає проїзду, але він там планується. Далі повз другу та першу перлину і проїжджаємо крізь Ж К Гагарін Плаза, де проїзд зараз зачинений, але також є в планах його зробити для всіх. І далі вже по Генуезькій, яку я проробив у попередньому відео. Навіщо трамвай тут потрібен? Бо тут громадський транспорт необхідний. Автобуси чи тролейбуси тут не роз'їдуться, а ось трамвай має постійний габарит і може заїжджати в такі вузькі провулки, як, наприклад, в Європі і навіть у Львові. Зараз в Аркадії, а особливо влітку, страшний колапс. Єдиний транспорт – це автівка таксі, яка має довжину майже п'ять метрів, а перевозить в середньому по два пасажири. Тим часом новий, всім відомий трамвай має довжину двадцять шість метрів і перевезе сімдесят сидячих людей. Зараз ті сімдесят людей розвозять тридцять п'ять автівок, і навіть якщо їх утрамбувати по чотири людини на авто, то все одно виходить вісімнадцять автівок, що також виглядає масштабно, враховуючи те, що простору на дорозі і так замало. Тому трамвай – це саме логічне рішення цієї проблеми, яка потрібна вже вирішуватись зараз, тому що зараз заселена лише половина Аркадії, і коли добудуються вже всі Ж К, ось тоді настане повний ад. Тому при бажанні покращити місце для людей можливо збудувати трамвай, а щоб він не стояв у заторах, потрібно зробити заїзд на житлову територію тільки для місцевих жителів, як це зроблено на площі Ринок у Львові. Всі фото і файл концепції Аркадії на моєму телеграм-каналі.